Іду в цей купол стекляний, там щось буде сюрприз якийсь для мене може, може там нема такого. Але йду. сім баксів стоїть вхід. Може більше, але подивимося, що то є. Зайшов в такий парк всередині. Йду шукати тих сюрпризів, що тут є. Квіточки, різні кущі великі. Така красота. Квіти кали, чи як називається. З листками такими. Пальмочка. Така гарна. Така красота наверх. М'ячки. Такі гарні квіти. Всі кольори різні. Такі листки, якийсь кущик. Зонтики поставили. Красотіще. Такий кущ, величезне дерево. Такими штучками наверху. Таке дерево. Якісь ковбаски звисають з нього. Червоний. Листки як срака. Подвійний листок такий як срака. Тут дерево таке велике, потужне. З цієї сторони теж квіти різні. Листочки якісь різні. Сів відпочити на лавочку. Такі листочки, квіточки. Такий парк. Маленький, ботанічний. Там показано, що не можна годувати. Того, за чого я би прийшов, але немає десь. Чути звук тільки. Попугайчики нарешті їх <laughs> знайшов. Бачу пару білих і такі аро. Клас. Попугайчики, заради цього я йшов сюди. Такий попугайчик кольором український.
Така красота. Квіточки під ногами. Попугайчик. З цієї сторони. Крила такі зараз розкладуться. Як полетить. Дивіться, які класні крила, з нього крила. Лисей пір'я як складено. Давай, лети на кадр. Гарний кадр створи мені. Яка красота навкруг. І попугайчик. Де там? Давай, щось витвори. Тюй-тюй. Нема. Йду далі. Зелені такі. Один спить. Ходжу. Роздивляюся. Такий білий якийсь. Попугай, що це таке? Якийсь странний. Голову перекрутив. Чухається, як кінь. О, попугай було чути, як <laughs> кричить. Такі гарні квіточки. Попугайчик. Там десь говорить. Попугай. Такі звуки. Ого. Рано тут має бути звуків мільйон. Їсть. Дали їсти йому, довольний ходить. Хе-хе.
Nolan! Nolan!
Який класний пес, рот смішний. Гори там. І то цей з попугайчиками. Стеклянний такий купол. О. Ну, я вже п'ята година має. Лавка пуста, можна посидіти собі. Там фонтани такі. Хе-хе.